Блінкен був в Києві, поїв піцу, пограв на гітарі, поспівав, привіз, напевно, багато вказівок, багато рекомендацій, знаєте, надихнув і ось сказав наступне. Ми допоможемо українському народу реалізувати своє прагнення до демократії. Він каже, що С Ш А та Україна неодмінно підпишуть, неодмінно підпишуть двосторонню безпекову угоду, з огляду на яку Вашингтон впродовж десяти років продовжить підтримувати Київ різноманітними озброєннями, а також фінансово та гуманітарно. Це, я так розумію, що нам анонсують десять років війни, чи, чи що? Чи про що говорять? Про що говориться, коли десять років? Ну і тут іще одна теза. С Ш А не є прихильниками використання наданими, а, ну, ними, наданим озброєнням, використання по території нашого ворога. Але Україна сама вирішує, як її використати. Тобто ми, ми все з вами розуміємо, ми, ми ж з вами не діти. І, знаєте, от оці ідеї, от особливо, що стосується демократії, якось дуже, дуже довго ми йдемо до того, що в світі називають демократією. Я ніколи не страждав в Україні від того, що в мене немає можливості е, реалізовуватись, наприклад, або кудись їздити, або голосувати. Е, ось несправедливість була, була, я вам про неї розповідав, пов'язана з е, одним університетом. Ну, то таке. Я думаю, несправедливість є в усьому світі, і в Сполучених Штатах Америки також. Якщо ми подивимося на рівень свобод, які є в українців і в громадян Сполучених Штатів Америки, я думаю, що Україна попереду. Тому що такого рівня свобод, як в українців, ну, це ще треба пошукати в європейських країнах. Ну, ну реально. Бо те, що дозволено в Україні витворяти чиновникам, там, знаєте, деяким, ну, деяким меншим людям за посадами і так далі, це не дозволено ніде. Ніде. Тому е, тут я не знаю, про яку демократію говорить Блінкен, тому що це штатам треба повчитись, повчитись, як взагалі треба надавати свободу. Знаєте, бурківку переклали під час війни, і молодці, і нікого нічого не шибе, і ні, абсолютно ніхто не покараний. Не зробили там якісь там фортифікаційні укриття, та ну і раді Бога зберемо журналістів, скажемо, що ми відкриті до публічної дискусії. Треш трешовий, правда?